Реставрували реставратори нашої землі. Вдивляючись в цю ікону, нехай Господь кріпить вас, дає силу і здоров'я, щоб у цьому двадцять першому столітті ви відкривали ще ті двері для нашої церкви, яка вийшла з катакомб, іде потужною ходою Воскресіння там, де ще закрито, лікували там, де зранено. І хай Господь своїм благодаті винагороджує вас силою, мужністю. На многії благі літа Христос воскрес!
Дякую.
Ваше блаженство, тут є найменші наші волонтери, наші діточки, волонтери, які називаються «Коло доброти». Вони зібрали для Збройних сил України сім мільйонів.
А я чув про них. Києві, а що ти був?
Сьогодні тут є хлопці, через обійми отих діток, ангелів України, вони немов би відносять їх з тих ран, які вони носять, як Христос воскреслий. Тому ми дякуємо тим нашим героям і дякуємо тим діткам, дякуємо вихователям, дякуємо батькам і матерям, особливо дякую пані добродійці Івані Балко, яка безперестанно трудиться для того, щоб чинити цю місію. Нашому блаженнішому патріархові, силі, здоров'я і благодаті Божої від наших ангелів. Хай Бог благословить на многі благі літа.
Дуже дякую.
Христос воскрес!
Хочемо вам подарувати ось такі підсвічники з писанкою. Вони виготовлені з перекладного віску і означають, що світло завжди перемагає темряву. Україна бореться, Україна молиться, і ми неодмінно вистоїмо. Просимо вас прийняти цей дарунок.
Дуже дякую, дуже дякую. Дуже дякую. Робіть далі те, що ви робите. То так потрібно сьогодні. Христос воскрес!